Засідання було нетривалим. На чергу денну винесли лише одне питання, яке стосувалося підтримки звернення президії Дніпропетровської обласної ради до української та європейської спільноти. Президія висловлює глибоке обурення з приводу останніх подій у Києві та наголошує, що опозиція перейшла усі межі людяності та законності. На сьогодні стояти осторонь неможливо. У вступному слові підкреслив і міський голова Станислав Сафронов.
Мітинги, котрі, з котрих починалася вся, вся ситуація політична, переросли вже воєнні дії, ледве не в громадянську війну, котра може вже розповсюдитись по всій території України. І це несе велику загрозу для всіх територій. І теж для нашого міста, і нашої Дніпропетровщини, для міста Дніпродзержинськ. І ми повинні все робити для того, щоб якось призупинити ці події, зупинити кровопроліття, уникнути всіх жертв, котрі сьогодні вже збільшуються щочасово, щодобово.
Зі змістом звернення присутніх ознайомила Олена Рукавішнікова, секретар міської ради. Ключовим у тексті є те, що за збройні напади на будівлі органів державної влади, погроми, підпали, тілесні ушкодження співробітників правоохоронних органів та застосування вогнепальної зброї повинні понести відповідальність лідери опозиційних партій, які штовхають український народ до громадянської війни.
Ці протизаконні дії ставлять під загрозу життя та безпеку громадян України, конституційний лад у державі. І тому ми вимагаємо від органів влади належної оцінки та негайного реагування в межах чинного законодавства з метою відновлення правопорядку. Ми звертаємося до європейської спільноти, міжнародних спостерігачів, лідерів європейських держав належним чином оцінити ці нахабні насильницькі дії, що перекреслюють напрацьовані кроки зі стабілізації ситуації, негайно ввести санкції проти лідерів опозиції.
Президія також звертається і до органів місцевого самоврядування, громадських організацій та політичних партій об'єднати зусилля з метою дати відсіч екстремізму і відновити законність і порядок у державі.